Отже, приклад Г: виділити повний квадрат та знайти координати вершини параболи. Формула функції така: y дорівнює b в квадраті відняти 10b додати 34. Дивимося на ось цей добуток. 10 – це 2 помножити на 5. Тобто за формулою а в квадраті відняти подвійний добуток першого на друге, додати квадрат другого. Так? Це квадрат різниці. І 10 – це подвійний добуток першого це b, а друге це 5. 10 поділити на 2 – 5. Отже, тепер з'ясовуємо, скільки ж залишиться від 34. Якщо друге в квадраті, 5 в квадраті – це 25, то 34 відняти 25 це буде 9. Так? Тоді ми можемо записати наступним чином. B в квадраті відняти 10b додати 25 і додати 9. Тобто 25 додати 9 це буде 34. Ось цю дужку згортаємо у формулу квадрат різниці. Перше мінус друге у квадраті і додати 9. Тепер координати вершини параболи будуть такими. Ось це число, яке як залишок, це ордината, а це число, яке стоїть у дужках, ось тут, це абсциса, але треба взяти з протилежним знаком. Тобто, тепер формула функції виглядає наступним чином. І координати вершини параболи ось такі 5 та 9. Наступний приклад, четвертий. Укажіть формулу, що задає функцію, графік якої зображено на рисунку. Дивіться, ми будемо орієнтуватися з вами на нулі функції. Тобто формула функції може виглядати наступним чином. Нулі функції х перше 1, а х друге 3. Тоді ми можемо записати це наступним чином, що y дорівнює х відняти 1 і y і помножити на х відняти 3. Можна залишити у такому вигляді, а можна розкрити дужки.
Ось так. Перемножити дужки, це буде х квадраті відняти 3х, потім мінус х, мінус х додати 3. Звести подібні доданки, х квадраті відняти 4х додати 3. Так, можна залишити у вигляді добутку множників, так, а можна перемножити і записати за допомогою квадратного тричлена. Далі, і укажіть точку, яка належить графіку функції, зображеному на рисунку до завдання 4. Дивимося на точки 7, 24. Ну, тут навіть нема, ми можемо по графіку, так, не побачити їх, так? Тобто орієнтуватися на графік ми не можемо, тому що тут обмежена кількість значень. Що необхідно робити? Необхідно замість y підставляти ординату, замість х підставляти абсцису. Отже, у нас є формула, якою ми можемо користуватися або ось цією, або ось цією, якою зручніше вам. Отже, замість y підставляємо 24, перше беремо, замість х підставляємо 7. 7 мінус 1, 7 мінус 3. Так, 24 дорівнює 7 відняти 1 – 6, 7 відняти 3 – 4, 6 на 4 – 24, тобто 24 дорівнює 24. Ця точка є, належить графіку функції. Можна перевірити і інші. Ну, дивіться, 5 і мінус 32. Мінус 32 дорівнює 5 відняти 1, 5 відняти 3. Підставляю ось сюди. Мінус 32 дорівнює 5 відняти 1 – 4, 5 відняти 3 – 2. Мінус 32 дорівнює 8. Це неправильна рівність, тому точка не належить графіку. Беру наступну. 48 дорівнює мінус 5 відняти 1 помножити на мінус 5 відняти 3. 48 дорівнює мінус 6 помножити на мінус 8. Так, мінус 6 помножити, так, мінус 6, мінус 8, помножити на мінус 8. Отже, дивіться, 48 дорівнює 48, мінус на мінус дає знак плюс, 6 на 8 – 48. Тобто відповідь В Так само нам підходить. І відповідь Г. 24 дорівнює мінус 7 мінус 1 і мінус 7 мінус 3. 24 дорівнює мінус 7 мінус 1 мінус 8. Так, і мінус 7 мінус 3 – це мінус 10. Помножити на мінус 10, 24 не дорівнює 80. Відповідь Г не підходить. Наступне, п'яте завдання, номер 5. Побудуйте графік функції, користуючись графіком, розв'яжіть нерівність мінус х квадраті мінус 2х додати 3 більше або дорівнює 0. Укажіть проміжки зростання функції. По-перше, треба побудувати графік за алгоритмом. Так, випишемо формулу функції. І алгоритм такий. Перше, визначаємо, куди напрямлені вітки параболи. Дивимося на перший коефіцієнт. А дорівнює мінус одиниці менше за 0, вітки вниз. Друге. Визначаємо вершину параболи. Хай якась є точка М з координатами х0, y0. Х0 знаходимо за формулою мінус b поділене на 2а, мінус за формулою мінус b – це мінус 2 поділити на 2а. 2а мінус одиниця. 2 поділити на мінус 2 мінус 1. Х нульове дорівнює мінус 1, y нульове. Підставляємо у формулу функції мінус за формулою мінус 1 в квадраті, мінус 2 помножити на мінус 1, додати 3. Обчислюємо мінус 1, додати 2, додати 3. Це буде 4. Тобто точка М, вершина параболи, має координати мінус 1, 4. Третє. Точки перетину з осями координат. Точки перетину з вісями. З ОХ. У цьому випадку y дорівнює 0. Тобто мінус х квадраті мінус 2х додати 3 дорівнює 0. Міняємо знаки на протилежні, буде х квадрат додати 2х відняти 3 дорівнює 0. А тут можна спробувати скористатися теоремою Вієта. За теоремою Вієта добуток коренів повинен дорівнювати 3, мінус 3, так, а сума коренів повинна бути мінус 2. Відштовхуємося від добутку. Які два числа у добутку дають мінус 3? Це 1 і мінус 3 або мінус 1 і 3. Але треба звернутися тепер до суми. Сума коренів мінус 2. Так? Тобто це 1 і мінус 3 або мінус 1 та 3. Тепер відштовхуємося далі. Сума повинна бути мінус 2. Тобто це мінус 3 додати 1 буде мінус 2. Мінус 3 додати 1 – це мінус 2. А мінус 1 додати 3 – це буде 2. Так? Отже, корені будуть такі: х перше дорівнює мінус 3, х друге дорівнює 1. Це точки перетину з вісю ОХ. З вісю ОY, з ОY я ось тут напишу, з ОY у цьому випадку х дорівнює 0. Якщо ми підставимо і замість х 0, ми отримаємо у формулу функції ось сюди 0. Отримаємо, що y дорівнює 3. Ми маємо раз одну точку, 2, 3, четверта точка вершина і п'ята точка буде симетрична до ось цієї точки. Будуємо графік функції. Треба побудувати координатну площину, позначити вісі. Так. Х. Позначити початок координат, обов'язково позначити, за скільки клітинок ви взяли одиничний відрізок 1, 1, мінус 1, мінус 1. І далі відмічаємо точки. Вершина параболи мінус 1, 4, мінус 1, 2, 3, 4. Ось вершина параболи, 4 відмітила. Далі точки перетину з вісями з вісю ОХ мінус 3 і 1 – це х, мінус 1, мінус 2, мінус 3 і 1. Ось ці дві точки.
Далі наступні точки це з вісю OY, x0, y3. Y3. Ось, і її симетрична, пам'ятаєте, парабола має вісь симетрії, яка проходить через її вершину, так уявили собі вісь симетрії. І якщо ось точка 3 по y, так, то її симетрична буде ось. І все, тепер можна побудувати за цими точками, зараз приберу вісь симетрії, ось 3, ось її симетрична, тобто на таку ж саму кількість клітинок відійти. І плавно, плавно, плавно з'єднуємо точки і проводимо, будуємо графік. Ось це його можна підписати, це мінус х квадраті мінус 2х плюс 3, y дорівнює мінус х квадраті мінус 2х додати 3. І далі за умовою необхідно знайти розв'язок нерівності більше або дорівнює нуля, тобто все, що знаходиться над вісю іксів, і звертаємо увагу на знак нерівності більше або дорівнює, тобто треба проміжки брати у квадратні дужки. Більше нуля, все, що над вісю іксів, це від мінус 3 до 1 і в квадратних дужках. Це розв'язок нерівності, і в y більше або дорівнює 0 при х належить від мінус 3 до 1. І наступна умова b. Укажіть проміжки зростання функції, тобто там, де графік, за графіком ми піднімаємося вгору, тобто зліва направо, якщо йдемо, зустрілися з графіком, якщо далі треба йти вгору, то це <clears throat> проміжок зростання, якщо опускаємося вниз, це проміжок спадання. Отже, функція зростає, y зростає, так, стрілочкою вгору можна отак написати, при х належить від мінус нескінченності, так, до якого значення х? До мінус 1. В іншому випадку функція вже починає спадати. Ось такий розв'язок цього завдання, такий графік і відповіді А та Б.